Друзі, всім привіт! Це Юля, ріелтор в Чикаго та передмістях. Сьогодні дивимося з вами ось такий варіант приватного будиночку, який ззаді мене і який, до речі, купує мій клієнт. Це три кімнати, дві з половиною ванних кімнати, більше тисячі шістсот square feet ів, а також гараж на дві машини і дуже великий задній дворик. І цей будинок був виставлений на market за триста дев'яносто дев'ять дев'ятсот і побудований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ходім дивитись. І так, це передмістя Aurora, дуже близько а, до передмістя Нейпервіл, десь приблизно вісімнадцять хвилин до а, центру Нейпервіля. І ми з вами заходимо. Тут такий невеличкий навіть є ганок, як то кажуть, аби поставити стільці і собі чилити біля своєї хати. Перші двері ось такі, потім тут дуже гарно сусіди, точніше, <laughs> продавці вимили все, залишили в найкращому стані, дуже пахне, все дуже чисто і дивимося. Відразу, коли ви заходите, тут є шафа ось така. Тут світло так можна ввімкнути. І дивимося далі. В принципі, досить відкрите планування і гарні люстри, багато світла. І також, дивіться, скільки вікон. Мені дуже подобається. Далі ми заходимо з вами. Це, напевно, така як кімнатка. Бачите, тут є двері, але я думаю, це як dining room або якийсь office room. От хто що собі захоче зробити в цій кімнаті, може. Далі у нас кухня. Бачимо, що кухня не є новою, вона є пофарбованою, але якби воно гарно дивиться, все чисте, тому клієнти мої задоволені з тим, що вони купують. Бачите, тут ось щось текло, тому що оця вся дошка, вона просіла, виходить. Це теж ми все перевіряли на інспекції, коли клієнт купував, тому я вже вам <laughs> констатую, як то кажуть, факт. Ніде нічим не воняє, все чисто, молодці, просто продавці молодці, я б сказала. Упс. Далі, дивіться, який задній дворик. І, до речі, бачите, тут теж багато місця на кухні, є де розвернутися, навіть якийсь столик тут поставити. Далі тут немає підвалу, але це як split level. Тобто, бачите, є невеличкі сходинки, якби трохи вниз. І тут у нас family room.
Така родинна кімнатка, як називають. І навіть є камін, де можна розпалювати дрова. Гарно вони оздобили оцю стіну. Зробили її ось в такому вигляді. І тут у нас, давайте я вам покажу задній дворик. Це теж залишається. Відразу видно сусідів, у всіх дуже гарні задні дворики гарного розміру. Там навіть якісь воно грядки є. Можливо, щось садили. Ось так. І мені дуже подобається. І оце, до речі, а, видно, що нове. Вони нещодавно робили. Це, до речі, пластик. Це не є дерево. І бачу тут такі сонячні панельки, можливо, навіть вночі світиться. Окей, задній дворик ідеальний, мені дуже подобається. Давайте я вам ще покажу тут. На цьому ж поверсі у нас є вхід в гараж. Гараж теж світлий, навіть оце залишили, станок. Оце да. Інколи <laughs> на фінальному огляді перед купівлею можна побачити все, що залишає власник в подарунок. Далі системи отоплення тут сховані, щоб нікому не заважати, коли вони працюють на другому поверсі, де спальні. Це у нас furnace чи а, система отоплення і обігріву, охолодження і обігріву. Тут ідуть труби і а, на вулиці стоїть сам кондиціонер, а це бойлер. Те, що обігріває воду, water heater. Далі машинки Samsung. Гарні, чисті. І половинка ванної кімнати. Упс, світло саме включається. Навіть картини залишили. Ось так, невеличке, але для гостей, щоб собі люди змогли, що треба їм зробити. І давайте далі. І йдемо з вами на другий поверх. Тут уже нас зустрічає а, коврик, там теж був коврик. І тут три кімнати наверху. Перша кімната такого кольору фіолетового. Гарний розмір, можна поставити величезне ліжечко. Вихід у нас на задній дворик. Такі шкафчики там побиті, але то вже клієнт сам поміняє. Тут у нас ванна кімната окремо для цієї спальні. І ось так це виглядає.
У! Окей. Головне нічого не зламати. Ідемо далі. Так, потім ідемо по коридору. Тут бачимо шафа. Бачите, вони щось тут красили, не докрасили. Шафа для рушничків, все, що ви забажаєте. Ванна повноцінна для інших двох спален. Тут почистіше, до речі. Ванна виглядає в куточках. Ось так. Тут кімнатка невелика якраз, я б сказала, дитяча кімната. І є також шафа. Угу. В кожній з спалень насправді є люстра. І чого я на це акцентую увагу, тому що не всі будинки в Америці мають люстру чи взагалі освітлення в спальні. Тому тут супер, що вони це мають. І теж така рожева кімнатка. І також є шафа. Невелика хата, але дуже, от знаєте, як кажуть, дуже тут приємно. Дуже вона така cozy, <laughs> як то кажуть, не знаю, яке інше слово підібрати. Дуже тут приємно е- і прямо от саме для клієнта, який її купує. Щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, вам сподобався такий огляд. Обов'язково знаходьте мене в інших соціальних мережах. Я там більше ділюсь а, про нерухомість в Чикаго та його передмістях. Якщо у вас залишилися будь-які питання, обов'язково чекатиму вас в приватних повідомленнях свого інстаграму або тіктоку. Гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Па-па!